Доброго ранку, малята! Дуже рада вас вітати. Пропоную сьогодні вам загадки відгадати. Цікаві і яскраві, з ними весело вам грати цілий день в садочку. Що ж це? Так, це ваші улюблені іграшки. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся, чи вгадаєте, як звуся? Це м'яч. Звір улюблений весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Здогадалися, хто це? Це плюшевий ведмедик. Люблять мене, поважають та б'ють, коли грають. Це барабан. Малята, а ви знаєте, що іграшки потрібно берегти, цінувати та складати на свої місця? Діти, правда ж іграшками можна грати, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Ви будете чемно з іграшками грати? Ну, тоді пропоную вам цікаві вправи з улюбленими героями. Я дуже хочу побачити ваші вправи з іграшками і чекаю на коротеньке відео. Будьте сильні, вправні і здорові. Бувайте, малята!